Чи є підтверджені дані, що омега 3 чи риб'ячий жир корисний для організму? Якщо так, то чи є сенс вживати її абсолютно усім, щоб не мати проблем з серцем, судинами, суглобами? А чи буде додаткова користь, якщо приймати, наприклад, підвищені дозування спортсменам? Давайте коротко розкажу все, що треба знати про омегу 3. Кому приймати, скільки, коли і яку краще обрати. Бути спортивним просто. Поїхали! Отож, омега 3 – це поліненасичені жирні кислоти, які ми отримуємо з їжі. Жири – це вкрай важливі нутрієнти в нашому харчуванні, бо дехто до цих пір помилково асоціює жири виключно з тим, що відкладається на тілі.
Від омега 3 з'являється жир.
Що ти у дідька таке верзеш?
Омега 3 містить жирні кислоти EPA, DHA, які використовуються нашим організмом для багатьох функцій. Жирів існує велика кількість – рослинні, тваринні, насичені, поліненасичені, але приділяють найбільшу увагу саме цим, тому що вони допомагають збалансувати раціон. На жаль, в сучасному раціоні українця забагато інших жирів, переважно тваринних. Вони теж корисні, але їх не треба переїдати, інакше у нас виходить дисбаланс. Задача такої добавки, як омега 3, не лікувати, а скоригувати раціон, щоб був правильний баланс ліпідів. Наслідку дефіциту цих жирів невтішні, а користь велика. Яка користь від прийому омега 3? Почнемо з серцево-судинної системи. Зміцнення судин. Правильні жирні кислоти не дають шкідливому холестерину закупорити пошкоджені судини і створити так звані бляшки. Жирні кислоти входять до складу клітинних мембран, тобто є будівельним матеріалом для органів і тканин, не тільки судин. У нас нещодавно було відео про високу смертність серед молодих людей від інфаркту і інсульту. Кому цікаво, дивись ось тут. Тобто хворобам байдуже, скільки тобі років, якщо ти їш сміття і не займаєшся собою. Підтвердження слів ефективності омега 3 – ось кілька мета-аналізів. Вони показали на сотнях тисяч людей зниження ризиків серцево-судинних захворювань та смертності в цілому. Нова рубрика «Просте пояснення». Мета-аналіз – це ціла збірка великої кількості досліджень з великої кількості учасників, з перевірених джерел і ретельно відфільтрованих. До таких даних велика довіра. Вони дійсно показують об'єктивну ефективність добавок. Саме на мета-аналізи варто звертати увагу. Це цікавіше, ніж окремий дослід, проведений невідомо ким на 10 людях. Там ще й можна підмалювати результат. Йдемо далі. Омега 3 ефективна для зниження холестерину. Ось ще одні свіжі дані вже 23-го року. Варто наголосити, що за допомогою добавки ми виправляємо раціон. Якщо з часом за допомогою добавок вам вдалося відновити показники до норми, але ви не хочете змінювати свій убогий раціон і спосіб життя, то толку від добавок чи вживання риби ніякого не буде. Наступне. Використовують протизапальні ефекти омега 3. Це корисно при хронічних проблемах з суглобами, артритах. Також жири використовуються як змазуючий матеріал для відновлення тканин та хрящу. Ось в цих мета-аналізах підтвердили покращення функції суглобів та зниження больових відчуттів. Та й взагалі цей протизапальний ефект сприяє зміцненню імунітету і опору до бактерій і вірусів. Ось ще одні дані.
Спортсменам також варто звернути увагу на омега 3 за кількох причин. Перше – це зменшення крепатури, больових відчуттів після тренувань. Тренування – це потужний стрес організму, пошкодження м'язових волокон, а тому серце, судини, гормони – все має бути забезпечено максимально ефективно для прогресу. Спортсмени використовують більше дозування омега 3, ніж звичайна денна норма, щоб прискорити процеси відновлення і зробити їх більш комфортними. Завдяки тому, що жирні кислоти входять до складу клітинних мембран, поліпшується стан шкіри. Оптимізується обмін речовин у тканинах, шкіра краще зволожується, стає більш пружною і еластичною. Крім того, забезпечує захист від ультрафіолету та попереджує процеси старіння. Дівчата особливо це оцінять, особливо на дієтах, щоб не посипатися.
Feliz Navidad. Feliz Navidad.
В погоні за струнким тілом обмежуються калорії, тільки овочі, варена грудка і нічого жирного, в тому числі і риба. Часто ці заборони нерозумні, тому що ви обмежуєте велику кількість дійсно корисних нутрієнтів, і це може проявлятися ще більшою втомою і проблемами з гормоном чи шкірою. Тому у всьому має бути розумний підхід. Слідкуйте за нутрієнтами. Також омега 3 впливає на здоров'я мозку та нервової системи, відповідає за передачу нервових імпульсів, розумові здібності та можна використовувати як профілактику пов'язаних хвороб, особливо звертати увагу людям у віці. Омега 3 жирні кислоти – це обов'язковий нутрієнт нашого харчування. Немає інших варіантів, як отримати, крім як з їжі. Причому продуктів на вибір вже не так і багато. Правду кажучи, невеликий відсоток жирних кислот може вироблятися організмом при великому дефіциті, але цього недостатньо. При всій цій користі, чи потрібно приймати добавку омега 3 в капсулах абсолютно всім? Ні. Здивував? Це сказали в магазині спортивних добавок. Насправді ми ніколи не перебільшуємо ефекти від добавок і чесно розповідаємо, що працює, що ні, кому взагалі потрібно. Тому, якщо зацікавили наше відео про спортивні добавки, різні БАДи, підписуйся та став дзвіночок. Отож, щоб прийняти рішення, потрібна добавка чи ні, треба не лінуватися і проаналізувати свій раціон. Щоб отримати денну норму, потрібно з'їсти невелику порцію тунця чи лососю, десь 140 грам. Якщо ви не їсте за якихось причин рибу чи морепродукти хоча б 2 рази на тиждень, це вже проблема. Комусь дорого купувати свіжу якісну рибу, в когось алергія, хтось не любить длубатися в цих кісточках. В такому випадку ви вже в дефіциті. Навіть якщо в вашому раціоні дуже багато екокурятини і фермерського сиру, все одно це інші жири, яких забагато, і вони спричиняють дисбаланс. Тому було б добре отримувати незамінні жири щодня, хоч в якомусь вигляді. Починаєте кумекати далі. Як заповнити? Наприклад, горіхи чи насіння. Десь по жмені в день доведеться з'їдати, хоча це вже й додасть вам калорій. Дуже рідко хто використовує льняне масло, це так, для заморочених. Та і смаку в ньому немає, так щоб додавати його у салат. А ми любимо смачненьке. І я теж. Ну і якщо ви перебрали інші продукти, джерела омега 3, варіантів немає, тоді приймайте з капсул. Це однозначно дасть користь, ніж ніяких жирів.
Переходимо до питання, скільки омега-3 капсул пити на день. Для звичайної людини добова норма EPA DHA близько 1 грами на добу. В цілому, з їжі і добавок. Дозування можна піднімати в терапевтичних цілях від 2-3 грам на добу. Наприклад, при заняттях спортом для кращого відновлення, як протизапальне при проблемах з суглобами, при серцевих захворюваннях та для зниження того ж холестерину. Ось це класична стандартна капсула 1 грам. Проте не вся капсула – це корисні діючі кислоти.
Боюсь, я не розумію, про що ви.
На упаковках складу повинні вказувати відсоток. Цей відсоток означає концентрацію EPA DHA. Найчастіше зустрічається 1 грам 30%. Це означає, що тут 300 мг корисних кислот. Відповідно, з трьох таких капсул корисних кислот 900 мг. І це приблизно та сама денна норма. Можуть бути і інші варіанти за складом. В нашому магазині MuscleStore є багато. Я взяв різних, щоб просто показати вам різницю. Це омега від виробника Amix Nutrition, Великобританія. Тут підвищена концентрація 75%. Це чітко видно на упаковці. Одна капсула 1 грам, але EPA DHA 750 мг. Відповідно, це близько до тієї денної норми. Все одно якусь кількість жирів ви отримуєте з звичайної їжі, а це доповнить раціон. Перевага великих концентрацій в тому, що треба пити менше капсул. Там 3, тут одна на добу. Якщо це спортсмен і потрібні великі дозування, то зручніше пити не десяток капсул, а усього кілька штук. Обирайте ту концентрацію, яка зручна: 30, 35, 50 чи 90. Ось ще один цікавий, але менш популярний варіант – омега 3 в рідкому вигляді від американської компанії Now. Тут на чайну ложку 5 мл отримуємо 1,2 грами жирних кислот. Це хороша порція. Мінусом буде те, що ви все одно отримаєте присмак риби, хоча це варіант з лимонним смаком. Всі інші варіанти в капсулах, і ви ніяк не відчуваєте смаку риби, хіба потім трошки відбекнеться.
Шрек! Що?
В цілому головне звертати увагу на склад і концентрацію, і обирайте те, що вам зручно. Коли і як приймати омега 3? Я сподіваюся, що ви вже розібралися, що омега 3 – це частина їжі, тому і приймаємо разом з їжею. Найпростіший спосіб – поїли, закинули кілька капсул і запили невеликою кількістю води. Якщо це порція 3 капсули на день, можна розбивати на кожен прийом їжі за умови, що ви просто не забудете їх випити. Чи треба робити перерви в прийомі омега 3? Якщо це підвищені дозування, то так, кілька місяців. Якщо це звичайна денна норма, ні, бо це частина раціону. Але якщо у вас був сьогодні рибний день, то капсули можна вже не пити. На що ще варто звертати увагу? Омега 3 в добавках зустрічається у двох формах. Перша – це форма тригліцеридів, можна назвати її натуральною формою. І друга форма в формі етилового ефіру. Ця форма піддається додатковій очистці і зазвичай і забезпечує цю вищу концентрацію. З наявної на сьогодні інформації обидві форми на сьогодні корисні, хоча більше все ж хочуть тригліцериди натуральні. Цю інформацію, на жаль, на етикетці не часто пишуть.
От у компанії МСТ німецької тут написали, що це дійсно тригліцериди, ще з вітаміном Е як антиоксидантом. Один з варіантів вияснити, яка це форма, якщо не написано в інгредієнтах, це капнути рідиною з капсули на пенопласт. Якщо це форма тригліцеридів, нічого не станеться. Якщо етиловий ефір, пенопласт почне потихеньку розплавлятися. Це не є поганим, це хімічна реакція через таку форму. Для організму це ок. Дехто часто наголошує, що омега-3 чи риб'ячий жир має бути саме з м'яса риби, а не з печінки, тому що печінка як фільтр може накопичувати токсичні елементи. З іншої сторони, найдорожча і найякісніша омега-3 саме з печінки тріски. Тут взагалі важко відповісти однозначно. По-перше, тому що хтось вважає, що в великій рибі більше накопичується саме токсичних металів. З іншої сторони, дуже мало виробників вказують не те, що з печінки чи з м'яса риби, а те, із якого виду риби виготовлено. У компанії NOW вказано, що зроблено з анчоусів і сардин. Тут немає, тут немає. California Gold Nutrition. Написано анчоуси, макрель, сардини або тунець. Також важливо пам'ятати, що компанії самі по собі не виробляють омега-3, а закуповують сировину і просто вже потім розфасовують. Порада мінімум: не обирати супердешеву омегу, зберігати її в тіні, тому що швидко окислюються жири. Ну і просрочену омегу краще не вживати. Всі хвороби і порушення організму мають причини. І найчастіше це безлад в харчуванні. Якщо ви контролюєте свій раціон, то це вже оберігає вас від більшості проблем. Якщо ви сумніваєтеся в своєму раціоні і не хочете заморочуватись, то хоча б одна-дві капсули омега-3 на день точно дадуть вам користь. Крім того, цей вклад в здоров'я обходиться ну дуже дешево. Можна подбати не тільки про себе, а й про близьких вам людей. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось.